Конечно, мы активно поработали с Европейским банком инвестиционного развития. И на сегодня у нас уже есть согласованных 11 проектов с ними, которые начнутся реализовываться уже в ближайшее время. Я думаю, это будет апрель-март ориентировочно 2017 года. И мы сможем эти проекты уже запускать в жизнь.
Найголовніше, чого я не почув, на жаль, влада дотепер знаходиться в такому стані ізоляції від суспільства. Я не почув про те, чи буде місцева влада Дружківки перетворитися в місцеве самоврядування. Це робиться в прогресивних містах України, починають майбутнє визначати в процесі спілкування з людьми. Ось різні механізми, можна розділити місто на вже адміністративні райони і в них вже використовуючи депутатів для опитування, що люди хочуть, які мають проблеми, як вони бачать розвиток міста і що в першу чергу потребують для вдосконалення. Ось. На жаль, я цього не почув, і ми знову знаходимося в такому стані такого певного партократа, який знає, що він завтра зробить, що він не зробить. Оце, напевно, найголовніше зараз треба чути від мерів міст, тому що є така чітка кореляція, є залежність від того, наскільки влада приймає рішення, консультуючись з громадськістю, і з суспільством взагалі, і ефективність цих рішень. Ось, вже того часу, коли влада все знає, та люди не знають нічого, він вже проходить. Тобто більш конкурентноздатні міста, які вміють створювати певну середу для життя людей, для розвитку людей. Бачите, у нас така логіка зараз повертається, яка, що чим більше людей будуть залишатися в місті, чим більше людей будуть відкривати підприємництво в місті, чим більше буде людей активних і цікавих цікавитися містом, тим місто буде багатше, тим буде більше можливостей до його розвитку. Більшість коштів з податків буде залишатися в місті на місцях. Тому ще не почути якраз ще таку інформацію, наскільки мер міста буде, голова міста створювати загальні умови життєдіяльності людини в місті. Також от такого концептуального погляду від голови міста я теж не почув. Була таке бажання концентрації на таких конкретних точкових проблемах, а візії якоїсь, знаєте, як там, от, <laughs> знаєте, коли я згадую, що зараз в Україні дуже популярна, там, наприклад, серед громадськості і прогресивної місцевого самоврядування, до прикладу, нещодавно вийшла книга «Місто стартапів». От що це за книга? Це книга, яка показує, що місто має бути таким біотехнопідприємницьким механізмом, і влада має поставити цю ціль, аби створити середу, ареал, при якому люди починають розкривати свій потенціал і робити бізнес, грубо кажучи, такий соціально направлений або енергетично направлений, різний. От, тобто є ціль якась. От яка ціль Дружківки сьогодні? Теж не зрозуміло, яка ціль. Що хоче? Підтримувати те, що валиться, або підтримувати те, що руйнується, або помирає. Ну, так довго не протягнемо. Ось. Тому Це ще одна вада, чого я важливого не почув від голови міста. Знову зроблю висновок, що я чув бажання вирішення точкових проблем, жодної візії і жодного механізму, як вирішувати проблеми разом з консультацією громадськістю і суспільством взагалі. От, тому ну, така стандартна донецька риторика. І, можливо, він, знаєте, найжахливіше те, що вони дійсно вірять в те, що вони працюють, пашуть, ми такі от, ми работаем, у нас що зробити, а ви тут нас критикуєте. А от механізми, набір інструментів, навіть ми не будемо дивитися, що у нас є підозри до корупції, інші там речі, нас це не цікавить. Просто проблема в тому, що механізми, інструменти, які використовують оці мери вчорашні, вони не працюють. Навіть якщо він буде день і ніч з ним їх использовать і чесно працювати, це все одно вже не працює. І, на жаль, щось прогресивного я теж не почув.